Служба безпеки спільно з Національною поліцією викрила у Львові ще одного фігуранта, який був втемно завербований російськими спецслужбами та виконував їхні злочинні вказівки. Але, за даними слідства, двадцятидворічний мешканець Львова став третім учасником ворожої мережі, яку Р Ф намагалися використати для здійснення диверсій на території міста. Для залучення українців ворог використовував фейкові акаунти у додатках для знайомств. Під виглядом романтичного спілкування з дівчиною жертву втягували в довірливий діалог та домовлялися про зустріч. Далі тільки цікавіше. У день побачення молодики отримували дзвінок з українського номера, де співрозмовник представлявся співробітником С Б У та повідомляв, що вони нібито контактують із держзрадницею. Далі псевдопрацівник вимагав допомогти службі, втягуючи їх у секретну операцію. Ось так ворожі сили вже е, так чи інакше втягують українців е, в свої злочинні схеми. Більш детально про ці схеми і як не стати жертвою цих схем будемо говорити далі. До нас вже доєднався Іван Ступак, співробітник Служби безпеки України дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятнадцятого років, військовий експерт. Вітаємо!
Вітаю, радий бачити, дякую, що запросили.
Дякуємо, що знайшли для нас час, пане Іване. Тож, ось така історія відбувається. Тобто вже е, ворог йде на сайти знайомств і там шукає собі жертв для того, щоб виконувати злочинні, потім е, е, брати участь у злочинних схемах. Як це взагалі відбувається? Наскільки це часто відбувається? І як людині, яка потрапила у таку ситуацію, що далі діяти?
Наскільки часто, я вам не скажу, статистики такої немає, але ще раз, Російська Федерація шукає різноманітні шляхи, як достукатися до українських громадян. Злиті в мережу адреси імейлів використовують для масової спам-розсилки листів «Приєднуйся для нас, до нас, ну, до російської сторони, давай чинити супротив, ми тобі допоможемо, ми тобі гарантуємо» і так далі. Телеграм, різноманітні телеграм-канали, де пропонується легкий заробіток. На сьогоднішній день легкий заробіток коливається в залежності від виконання певного завдання або серії завдань, стартуючи від, якщо не помиляюся, п'ятдесят доларів, це в телеграм-каналах, це в телеграм-каналах, закінчуючи, ну, п'ятдесят доларів старт і п'ятдесят тисяч доларів фініш, це вже за виконання дуже серйозних завдань з приводу, ну, вбивства військових, декількох військових, співробітників правоохоронних органів.
Тобто пропонують. Плюс ви зазначили про сайти знайомств, це так само працює, російські спецслужби активно, перепрошую, пасуться на цих сайтах, вони працюють навіть проти людей, які виїхали з Російської Федерації, вони їх заманюють у пастки, потім ліквідують або викрадають, повертають до Росії і так далі. Такі речі є. Головне, що потрібно знати, дві штуки. Перше, якщо до вас, неважливо яким шляхом, через родичів, знайомих, онлайн, офлайн, яким чином, звертаються з пропозицією щось зробити, підірвати, вистрілити, передати якийсь пакунок, залишити, в, наприклад, біля райвідділку поліції, або якийсь невідомий пакунок перевести з точки А в точку Б, передати незнайомій особі, я дуже пропоную, наполегливо кажу, по-перше, а, відмовитися від таких речей, не виконувати, які б гроші не пропонували. Друге, якщо ви відчуваєте, що, ну, відчуваєте і знаєте, що вам пропонують дійсно кримінал, одразу повідомити правоохоронні органи. Ви не несете відповідальності за те, що ви зробите, ви не, ви не несете відповідальності, не будете притягнуті до кримінальної відповідальності за, тільки за умови того, що ви нічого не зробили протизаконного. Якщо одразу повідомили, жодних кроків інших не вчинили, а вам навпаки подякують, можливо, навіть грамоту випишуть, можливо, навіть і медаль дадуть. І друге, якщо до вас от таким чином, як ви розказали, звертаються начебто співробітники контррозвідки, кажуть, ти спілкуєшся зі зрадницею або зрадником, терміново починай виконувати наші завдання, одразу кладіть слухавку. ес бе у, Нацполіція, де бе ер, НАБУ, вони таким чином не працюють. Вони, а, запрошують людину до себе, до приміщення, до життєрадісної будівлі сірого кольору з, ем, на, господі, з табличкою, яка це установа, тобто ви чітко знаєте, куди ви приходите. Б, ну це найбільш негативний варіант, вам ламають двері і вони самостійно приходять. Третіх варіантів, це по телефону керувати, так вони не працюють. Сміливо кладіть слухавку, шліть на три літери і одразу повідомте правоохоронців, що до вас таким чином зверталися.
Тобто в будь-якому разі людина, яка має контакт з потенційним ворогом, вона має розуміти, що ось всі ці офіційні органи, вони так чи інакше, вони абсолютно, ти чітко розумієш, де ти знаходишся і що з тобою відбувається далі. Тобто або вони самі приходять і показують тобі е, своє посвідчення Служби безпеки України, або поліції, або ще щось правильно, чи викликають тебе е, до себе. Е, Добре, з цим розібралися, але е, останнє тоді питання на цю тему, як е, хто На що вони давлять, пане Іване? Ну, тобто, скільки людей на це, умовно кажучи, ведуться, що вони роблять і кажуть такого, що може стригерити людину просто як вівця, просто вимкнути критичне мислення і піти робити те, що вони хочуть.
Ну, перше, це гроші. Ну, без перебільшень. Я ж вам назвав цифри, особливо, коли людина потрапила в скрутне матеріальне становище, їй терміново потрібні гроші, вона готова заплющити очі на все, що відбувається, на будь-які запобіжники, які у неї в голові спрацьовують. Він каже, треба гроші, зроблю все. Нічого тут страшного немає, з точки А в точку Б щось перемістити, щось віддати. Я ж нікого не вбив, виключно там кинув якісь координати, це ж не вбивство, і людина себе виправдовує і отримує за це гроші. Є моменти, коли людину дійсно дуже якісно беруть в оберт, ем, дуже таким красивим словоблуддям, і так красиво все пояснюють, розказують все систематично, по, ну, маю на увазі, по телефону, ґрунтовно, що людина переконується, що каже, ну так, дійсно, так же ж воно і є, я виконую спеціальне завдання, я щось на кшталт Джеймса Бонда, і ведуться так само. Є варіанти, коли шантажем та погрозами. Наприклад, твоя рідна, твоя рідна людина знаходиться в полоні в Росії, а ми маємо можливість її звідти витягнути. Ось тобі, наприклад, навіть світлина, показують людину, що от він, от він є, ось твій там Сідоров Микола Миколайович, він знаходиться десь в Тюмені, в в'язниці сидить, ми його можемо віддати на обмін, <clears throat> але ти, ти або вона, він повинні щось зробити для нас. І таким чином на людей тиснуть, у людей залишається єдина можливість повернути свого родича, близьку людину назад, і вона готова це зробити.
Добре, свідомими треба бути, я так розумію, дуже-дуже уважними. Зараз такий важкий і страшний час, що треба перевіряти все. Будемо сподіватися, що будуть люди так і робити, тому що цих випадків тільки більшає і, ну, некомфортно від цієї інформації, від того, що все одно ці схеми, вони так чи інакше, вони працюють на українців. Добре, давайте перейдемо тоді до наступної теми. Хотілося б з вами поговорити про справу Північного потоку.
Так.
Так, є інформація, вона з'явилася про те, що президент Польщі Кароль Навроцький під час прес-конференції в Литві в понеділок торкнувся цієї теми і сказав, що він не буде видавати ем, людину, яку підозрюють у безпосередньому, безпосередній роботі з ось цього підриву. Ба більше, він сказав, що ось ця вся історія, вона, вони не хочуть його видавати, тому що начебто вони дуже хвилюються про те, що в Німеччині, якщо б вони його передали Німеччині, то там включився б механізм вже політичний. Давайте розбиратися, що там взагалі відбувається, Чому не хочуть віддавати ось цих людей? Зеленський каже про те, що це абсолютно не має відношення до України. Це диверсія, яка, яку просто хочуть е, е, використати як український слід. Тобто давайте розбиратися, що там взагалі відбувається тепер.
Ну, давайте, інформації багато немає. Ми знаємо, що затримані люди, щонайменше одна людина, яка начебто, за версією слідства, причетна до підриву цих газових потоків. Ми не знаємо, він, не вона, але польський суд, і було багато відеороликів в соцмережах останніми днями, він виніс рішення про те, що нікого видавати до Німеччини не буде. І це було таке дійсно позитивне відео. За моїми даними, навіть якщо б ця людина була видана до Німеччини, то особливих претензій ніхто б там би не висував до цієї людини або до цих людей. Поясню чому. Газовий потік один, він на п'ятдесят відсотків, на п'ятдесят один відсоток належить Російській Федерації. Тобто це власність Російської Федерації. Орієнтовно тридцять, там, ну, два рази по п'ятнадцять, дві компанії, вони з німецьким корінням начебто, вони володіють, ну, тридцятью відсотками акцій в цій компанії. На тридцять відсотків є власниками. І там залишається невеличкий пакет, якісь там треті компанії. Другий газовий потік на сто відсотків належить Росії. Газпрому, тобто сто відсотків державна компанія. Для того, щоб притягнути людину до кримінальної відповідальності і почати стягувати з неї шкоду, завдані збитки, то повинна звернутися Російська Федерація до німецьких правоохоронців з вимогою почати кримінальне розслідування і там притягувати до відповідальності. Я знаю, що навіть ще раз повторюся, у випадку передачі обвинуваченого до Німеччини, німці б буквально там за декілька місяців закрили б цю справу і більше до неї не поверталися б. Бо ніхто в Німеччині не планує підігрувати Російській Федерації, розглядати їхню скаргу, їхню заяву, а і тим паче когось там затримувати і кидати до в'язниці, і тим паче ще передавати російській стороні. Тому, ну, добре, що принаймні зараз на цьому етапі воно закінчилося безпосередньо в Польщі. Але історія з, з Nord Stream один, Nord Stream два ще не завершена. А знову повернуся, але вже з економічною складовою. Є величезне бажання американців отримати контроль над цими газовими потоками. Перший газовий потік Nord Stream один, дві гілки, дві труби, все зруйновано. Вони не працюють вже. Кажуть, відновити дуже складно, дуже затратно, ну, майже неможливо. Nord Stream два, це свіжіший газовий поток, він ще не працював, він а, пошкоджений тільки наполовину і працює тільки одна труба. Другу можна відновити, як кажуть, за сущі копійки, буквально за сімсот мільйонів євро. Ну, взагалі ні про що. Тобто невелика математика говорить про те, що кожен газовий потік коштував приблизно півтора мільярда доларів, євро, ну, півтора мільярда Твердих одиниць. Американці дуже хочуть встановити контроль над цим газовим потоком, отримати контроль над компанією, яка володіє цими потоками, і за рахунок відновлення співпраці, співпраці з росіянами почати прокачку російського газу знову до Німеччини та знову до Європейського Союзу. Я знаю позиції німців, вони дуже зацікавлені в тому, щоб ну, відносно дешевий газ знову повернувся на їх ринок. Але в них позиція максимально проукраїнська, і вони кажуть так. Ми готові надати всі дозволи на повернення роботи цього потоку за умови, що відновлення потоку буде прив'язано до війни в Україні. Війна закінчилася, газ починає качатися. Війна не закінчилася, газу немає. Розділити в просторі, в часі ці події, війна тут, газ тут, німці категорично проти. Тому поки ця історія не взлітає, але американці дуже активно танцюють з бубнами навколо ще раз, цих газових потоків з, з метою заробляти величезні гроші, як це вони собі бачать.
Але ж буде заробляти не тільки американська сторона, будуть і росіяни заробляти, якщо б, наприклад, війна закінчилася і все так зараз, як е, з такою проукраїнською позицією німці, вони кажуть, ну добре, ви закінчите війну, е, умовно, Путін е, каже, окей, закінчимо. Закінчив війну, умовно, на там півроку, рік. Знову почався, почалася, почала працювати ось ця голка газова, наприклад, до нафтова, газова до, наприклад, Німеччини. І потім що відбувається? Потім росіяни починають також заробляти. Ось ця вся проукраїнська позиція, вона в чому тоді полягає? Якщо ми говоримо, що це доволі така е, тема зараз не, не стала, ну, щонайменше.
Я поясню, чому. Німецька сторона, вона дуже страждає від, їхня економіка страждає від знесилення, бо їхні товари не є конкурентоздатними. Вони хочуть допомагати Україні, але ж теж їхні ресурси обмежені. Якщо їхні автівки, їхні там турбіни Siemens не будуть продаватися активно, то грошей буде менше в державі і менше вони зможуть допомагати Україні. Американська сторона на них тисне без перебільшення, вони чинять супротив, наскільки я знаю, ще раз, вони філігранно уникають цього тиску і виводять цей, цю пропозицію в площину. Закінчується війна, ми готові розглядати. Війна не закінчується, жодних розглядів не планується. З іншої сторони, я погоджуся з вами, що ця голка, вона може відновитися, але я тут, наскільки спілкувався, то виходить математика приблизно така. Газ буде приходити до Німеччини, ну, на певний відсоток дешевше, ніж він зараз є на ринку, бо якщо він буде за такою ж самою ціною, то немає потреби взагалі його купляти. Ну, на що він потрібен за такою самою ціною? Він повинен бути економічно привабливим.
Нижче знаходиться маржа від американців, які хочуть на цьому непогано заробити. Вони що, що, що сюди прийшли? Купляти його так само, як він є на ринку? Ні, вони хочуть, щоб різниця між тим, що продається до Німеччини, і ціна, за якою купляється в Росії, вона була максимально величезною. І таким чином ми виходимо, що суто теоретично Російська Федерація не буде мати тих величезних статків, які були раніше там, до там, повномасштабного вторгнення. Але знову і знову це виключно теорія, і поки що за останні півтора роки вона нікуди не взлетіла.
Пане Іване, давайте тепер поговоримо про наступний кейс.
Давай.
Національна прокуратура розпочала розслідування діяльності російської розвідки проти Польщі. Про це стало відомо після того, як прем'єр-міністр Туск заявив, що Агентство внутрішньої безпеки у співпраці з іншими службами затримало вісім осіб, підозрюваних у підготовці диверсійних актів протягом останніх днів. Скорочу цей текст і розкажу нашим телеглядачам, що відбувалося. Вони запаковували пакунки з вибуховою речовиною і відправляли в Україну. Ці пакунки мали б вибухнути десь, зробити щонайменше якийсь розголос, так, на українській стороні, польській стороні. Тобто ось така диверсія. Пане Іване, по-перше, поясніть, для чого вони це роблять. По-друге, яка кінцева мета? І по-третє, чи це має взагалі сенс, ось такі диверсії? Вони наче і не великі, а з іншого боку, вони постійно напружують і напружують ось ці прикордонні служби. І деякі прикордонники вже говорять про те, що це така вже така фаза гібридної війни вже розпочалася. Що відбувається? Розкажіть, поясніть.
От за що я вас ціную, так за глибокі питання. Дивіться, що можна пояснити з цього приводу. Російській стороні, Російській Федерації важливо показувати бурхливу діяльність і рапортувати нагору про те, що ми щось робимо. Працюють по Україні, що ми кажемо за Україну, всі регіональні підрозділи Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Всі, починаючи від Москви, Московської області, закінчуючи останнім там Хабаровський край, не знаю, там Владивосток і так далі. Кожен повинен якимось чином працювати, там родичів знаходити, які проживають в Україні, а їхні родичі проживають там в Воркуті, вербувати щось, передавати, якісь завдання робити, працюють. Так само вони намагаються працювати по країнах Західної Європи, але там дуже, ну, важче, ну, так, не скажу так, в Україні важко працювати, в Європі трішки простіше, але не так просто, як це було до повномасштабного вторгнення. Дуже сильно пошматували європейці, в першу чергу поляки, можливості росіян, тому <clears throat> <clears throat> Керівництво вимагає: зробіть хоч щось, і оце хоч щось перетворюється на такі дійсно дрібні речі, які люди там є в Польщі, в Польщі, в Португалії, в Іспанії, от такі в них і можливості є. Наприклад, намалювати якісь непристойні написи на синагозі, на, там, не знаю, на мечеті, на церкві, на що завгодно. Написати якийсь символ українських, там, не знаю, підрозділів Азов, да, і сказати, а, фашисти, нацисти, ну, все як вони полюбляють. Тобто, наскільки в них є можливості, такі е, примітивні речі вони і творять. От ця вибухівка, що вона може дати? Підірвати якийсь великий, е, там, не знаю, полігон з українською технікою? Ні. Тому вони дають завдання закласти цю вибухівку або в почтове відправлення, або відправити якимось конкретним адресатам з розрахунку на те, що з вірогідністю вісімдесят відсотків воно не справдиться, воно не буде виконано і доведено до кінця. Але нагору, у центральний апарат Федеральної служби безпеки, можна відрепортувати величезним рапортом про те, що ми провели таку багатоетапну складову операцію, ми заклали вибухівку, ми створили хаос, паніку, навести посилання на якісь там незрозумілі мас-медіа локальні, які будуть описувати цю подію. І на горі, коли читається вищим керівництвом, воно бачиться все абсолютно в інших масштабах, в три-чотири рази більше, ніж воно було насправді. І таким чином вони отримають орден, медаль, значок, грамоту або урочисте похлопування по плечу, кому не дісталося ані ордену, ані медальки, ані якихось інших атрибутів.
Тобто це такий акт мілкої, такий пакосництва такого мілкого.
Ну, такий собі Згадайте, будь ласка, такий невеличкий приклад. Пам'ятаєте, Віктор Орбан буквально пару місяців тому викладав світлину в себе на, в соцмережах, що на стіні одного з будинків було написано українською мовою «Мадярів на ножі». Ну, ми пам'ятаємо цю історію, але люди, які уважно придивлялися, вони кажуть: come on, почекай секундочку.
Так.
Буква «Д», ну ніхто її не пише так, так, як вона написана там. Ані українці, ані білоруси, ані росіяни. Вона написана якось, ну, тут настільки косо-криво, що таке враження, що писав хтось з місцевих. Тобто з розумінням там дев'яносто дев'ять відсотків того, що це була відверта провокація серед місцевих, яка була зроблена російськими спецслужбами, щоб показати, що ага, яке, яка напруга є між українцями та мадярами, то не мадяром, а мадярами в плані угорцями. І от подивіться, що відбувається, українці такі написи роблять, хоча по факту, ще раз, це робив хтось з місцевих.
Що ж, пане Іване, дуже дякуємо вам за змістовну розмову. Декілька кейсів розібрали. Не все, що хочемо з вами поговорити, але, на жаль, наш ефірний час закінчено, тому я буду дуже сподіватися, що ви приймете і наступне наше запрошення до наших етерів. Іван Ступак, співробітник Служби безпеки України дві тисячі четвертого - дві тисячі п'ятнадцятого років, військовий експерт, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про справи, про справи, справи спецслужб в Україні і не тільки. Щиро дякуємо і прощаємось.